Оголосив результати власної антипремії «Сексист року 2024», у якій перемогу віддали студію «Кварталу 95» за сценку про начальника Рівненського ТЦК. Нагадаю, торік наприкінці березня соцмережами поширилося відео з камери, яка приховано фільмувала начальника ТЦК Рівненщини. На змонтованих кадрах чоловік у військовій формі цілується з кількома жінками в різний час. Події відбуваються, ймовірно, на робочому місці військового. А згодом «Квартал 95» виступив із номером «Начальник Рівненського ТЦК шифрується від російських шпигунів». Акторки, які грали співробітниць ТЦК, розповідали, що їхній начальник нібито використовував поцілунки для шифрування від російських спецслужб.
Під час виступу у Конгресі президент США заявив, що отримав листа від президента України Володимира Зеленського. Дональд Трамп зазначив, що у тексті йдеться про те, що Україна готова сісти за стіл переговорів, щоб якнайшвидше наблизити міцний мир. Ніхто не хоче миру більше, ніж українці, підкреслив американський лідер. Утім, посол України у США Оксана Маркарова зазначила, що в своєму зверненні Дональд Трамп процитував не лист від Володимира Зеленського, а його пост у мережі X. Також прес-секретар Володимира Зеленського Сергій Нікіфоров у коментарі ЗМІ підтвердив, що жодного листа від українського президента не було. І Трамп говорив саме про пост у соцмережі. Ну, в принципі, це і не дивно.